Наше життя потрібно наситити тим, що нам подобається. Тоді у нас формується величезний запас, така ємність величезна спокою, задоволення, яке дає нам можливість пережити найскрутніші моменти нашого життя. Що вже казати просто про те, що хтось пішов і на вас зірвався. У нас тут війна з вами. І це виснажує неймовірно. Питання просто в тому, що ви несете в світ, коли ви виснажені війною, у вас немає запасу ось цієї ємності врівноваженості, що ви далі несете в своє життя. Ви далі несете в життя війну. Ви зриваєтесь на дітях, на чоловікові, на батьках, на невістці, на колегах. Те, що ви сієте далі, то війна, бо її складно втримати в собі. Коли ми чимось незадоволені, все, що ми можемо посіяти навколо, це незадоволення. І не дивуйтеся, що люди потім байдужі до вас, тому що ви байдужі.